Ви дивитеся програму «В об'єктиві», я Андрій Скоп. Ми продовжуємо нашу розмову з Соломією Кордобою, лікар, психіатр, лікар Львівського обласного дитячого психоневрологічного диспансеру. Ми сьогодні говоримо про першокласників, про їхні проблеми і як їх можливо вирішити. Пані Соломія, ми в попередній частині нашої програми говорили про те, що ви почали дослідження, провели дослідження, так? Що вас спонукало і як воно взагалі виглядало?
Спонукало мене те, що до мене почали звертатися батьки з дітьми, ті, які вже вчилися в першому, в другому класі. І, власне, вони приходили з такими скаргами, які однозначно можна було пов'язати з якимись подіями, які проходили в школі. Ну, якісь події, це може бути конфліктна ситуація, це могла бути е, перенавантаження, це міг бути лишній стрес, скажімо, по якихось певних, по якихось певних подіях. І е, дякуючи тим батькам, що вони зверталися, мені приємно, що я змогла підтвердити свою думку, що все-таки е, програма навчальна, яка, яку, по якій вчаться наші діти, вона є е, не настільки об'єктивно, обґрунтовно складена, як би вона, якою би вона мала бути насправді. Ці батьки,
Відверто кажучи, я захоплююсь тими батьками, бо знаю, що дуже е, батьки не люблять звертатися, власне, до лікарів вашої професії, психіатрів, бо, бо це ще такі залишки Радянського Союзу, я так думаю, що якщо я звертаюся до цього лікаря, значить в мене є проблема, моєї дитини є проблема, а моєї дитини не може бути таких проблем. Тобто, наскільки багато таких батьків звертається і скільки, на вашу думку, не звертається?
я не можу сказати, що звертається дійсно таки багато батьків, але це не поодинокі звертання. Більшість батьків не звертаються, є ще в нас лікарі-невропатологи, є ще психологи, і поки ця проблема не обросла достатньо, вже не дістала достатньо великої форми і не розрослася, то вони йдуть ще спочатку до невропатолога або до психолога. А під кінець, звичайно, вже коли сама проблема вимальовується в якійсь достатньо конкретну, е, якесь захворювання або якийсь такий е, стан.
Тобто ви вже така остання інстанція, до, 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 до кого ви...
Так, так, реально, реально я є остання інстанція, до якої під кінець попадають ці діти і ці батьки.
І ви прийняли рішення,
Я прийняла рішення зробити сама особисто таке е, дослідження. Е, Було опитано двісті сорок дві пари батьків трьох шкіл е, Львова. Я мушу тут відмітити одну з трьох шкіл, яка була достатньо заохочена і прийняла участь в цьому обстеженні. Це є, це є школа «Світанок». Вони були дуже люб'язні і навіть самі сприяли проведенню цього
дослідження, так?
дослідження. Так, цього дослідження.
Отже, ми говорили про те, що п'ятдесят п'ять відсотків дітей йде на підготовку в п'ять-п'ять з половиною років. Знову ж таки, це є стимуляція тієї зони мозку, яка не є призначена, назначена для навчання. З шести-семи років спокійно можна давати дитину до школи, і тоді її організм, її розум, її мозок будуть функціонувати згідно норми. От. Ще треба сказати, наші галичани є, дуже люблять своїх дітей. І от вони стараються їм дати так багато, починаючи вже з трьох років. І опитування дало е, таку відповідь, що п'ятдесят чотири відсотки батьків водили своїх дітей у віці від трьох до шести років на різноманітні, відповідно, заняття. Ну, це не було одне там заняття танцями, це могло бути заняття танцями, міг бути спорт, могло бути там творчий гурток. І я веду до цього, що ідучи до школи, ці діти вже були первинно перенавантажені. Взагалі вважається, думка вчителів така, що коли дитина йде в перший клас, не рекомендовано починати ходити додатково ще в якийсь гурток. Тобто її увага дитини і працездатність має бути спрямована тільки на навчання в школі. Це така є тенденція і таке побажання зі сторони вчителів. От. Тепер я мушу сказати таку річ, що дослідження показали, що вісімдесят відсотків дітей від п'яти з половиною до п'яти років не готові фізіологічно, психологічно, морфологічно до навчання в школі. п'ятдесят один відсоток дітей шестилітнього віку, які вважаються на вересень їм шість років, які можуть йти до школи, власне, з них п'ятдесят один відсоток не, не готові до навчання в школі. Серед дітей шести з половиною років тридцять сім відсотків так само, це будемо вважати вже одна третя, теж ще не є морфологічно, психологічно готові йти до школи. І, власне, серед семилітніх дітей сімнадцять відсотків дітей теж мають таку, можуть мати таку проблему. Тобто розвиток дітей йде надзвичайно індивідуально, і ми не можемо всіх рівняти під одну, під, під один рівень, от, які вони можуть, з яким вони приходять до школи.
Проблема зрозуміла. Ми розуміємо, що не всі діти є однакові. Ну, очевидно, це всі знають і всі розуміють.
Так.
Очевидно, що кожний тато і мама хоче мати, щоб їхня дитина найкраще вчилась, найкраще е, добила, добилась чогось в житті. Але якщо в першому класі ми віддаємо дитину в це, і ми хочемо, вона все знала, а чим це загрожує пізніше, в другому, третьому класі? Можливо, вона направду буде краще вчитися, якщо вона буде знати все в першому класі.
Якщо ми візьмемо дітей, які, ну, я трошки інакше буду говорити. Тепер частина шкіл, власне, школи, які вважають себе трошки такими елітарними, проводять тестування дітей перед школою. Але правду казати, що таке тестування є заборонене Міністерством охорони здоров'я, ой, Міністерством освіти.
Ні слова про корупцію. Добре.
Ні, <laughs> це не корупція. От. І е, дійсно таки багато сімей, багато батьків, особливо таких педантичних сімей, таких сімей з великими родинними традиціями, вони...
Я вам скажу більше, я такі сім'ї знаю, що вони не мають репетитора.
Так, так, так. Факт того, що зараз починають е, появлятися такі випадки, що наймають репетитора для того, щоб підготовити дитину до проходження тестів в школі. Це, я вважаю, що це повний абсурд. От. І проходячи таке тестування, діти дійсно таки бувають непогано підготовлені, над ними працюють. Але загальний обсяг знань – це ще не є стопроцентна гарантія, що ця дитина буде прекрасно вчитися в школі, що вона буде там діставати самі найкращі оцінки. Тому що є пару сфер, які впливають на розвиток і на нормальну адаптацію цієї дитини в першому класі. Дитина може знати дуже багато, добре спілкуватися, але вона всього-навсього може бути тривожною і дуже прив'язаною до мами. І тоді мама, перепрошую, під, просидить перший клас під, під дверима школи, під дверима класу. Є варіанти такі, що, от чому ми говорили про вчителя, який має бути вчителем і трішечки нянею, тому що тільки вчитель має, може цій, цій дитині забезпечити відчуття базової тривоги. Тобто дитинка відривається від сім'ї, йде в чужий світ, де є тридцять таких самих, як вона, вона почуває себе на початку одинокою, скажімо, невпевненою, і тільки вчитель їй на певному етапі, так,
Вона попадає в школу, в перший клас, вона попадає на урок, і вона переживає, чи вона отримає смайлика, чи вона не отримає смайлика. Цей, е, всі ми йшли в школу, в університет, і кожен десь мав свій страх, так? І він якось боровся з тим страхом, так?
так.
Е, от цей страх в першому класі в дітей, як він проявляється?
Він присутній. Він може проявлятися як, він може бути присутній. І ми говоримо, ми говоримо про частину тих дітей, які мають дійсно якісь такі певні особливості в своєму характері. Звичайно, що є частина дітей, які добре адаптуються, прийшли до школи, знайшли десять колег, і їм все добре. От, і мама, мама там ще й з другої половини навчального року відпускає самих їх додому. От, а є діти такі, які дійсно такі потребують підтримки. Підтримки. І оця дитина, прийшовши до школи, вона, відповідно, почуває себе одиноко. Вона пробує знайти товаришів. Може їй вдатися це, може не вдатися. Може е, створитися е, спільний тандем з вчителем, може не створитися, тому що всі вчителі є різні, і так само, як різні люди. І те, теж е, е, діти попадають у школи з різних сімей, з різним культуральним рівнем. Одні є високо, які вже ходять з трьох років в оперний театр і багато чого, чого знають. І є діти з простих сімей, де мама з татом заробляють гроші і не мають часу на ту дитину звернути увагу.
Але мають репетитора.
Можуть мати.
Можуть мати, це абсурд. <laughs> Але можуть готувати дітей.
Тобто вони йдуть зі школи, приходять, йдуть до репетитора, і він з ними уроки робить. Якщо батьки не мають часу, вони гроші заробляють.
Я Батьки, власне, це переноситься на школу і на репетиторство. Тобто,
Ну, я вам скажу чесно, я давно закінчив школу, я її закінчив в дев'яносто другому році, так, це вже давно було. І я собі уявляю, якби на мені тоді хтось розповів, що хтось з моїх однокласників має в х-, в хаті репетитора, який займається, щоб вчити уроки з ним. Я не знаю, яка була б реакція нормальних дітей. Чому ми не мали репетиторів?
чому ми не мали репетиторів? Чому ми робили домашні завдання на листочку, приносили, показували батькам, і вони це розуміли, так? І вони, вони там нам виправляли.
Ну, переважно розуміли, так, ну, принаймні ще так до якогось класу точно розуміли, так.
Так. До якогось класу вони розуміли, так?
Там.
От. І я мушу сказати зараз, е, власне, про ту групку дітей, яка, скажімо, попадає в так звану групу ризику. Останніх років вісім-десять збільшилася кількість дітей, які розвиваються з затримкою розвитку мовлення. Це є підтверджено статистично. Всі групи логопедичні, які є при спеціалізованих садочках, вони тріщать, просто тріщать. І я мушу сказати, по моєму дослідженні, вісімдесят відсотків дошкільнят шестилітнього віку, ті, які йдуть до школи, вони вимагають логопедичної корекції. п'ятдесят чотири відсотки батьків відмітили, що, власне, вони зверталися в дошкільному періоді зі своїми дітьми до, за допомогою до логопеда. Що таке патологія мовлення, скажімо, навіть незначна дислалія або дизартрія? Ну, ми всі знаємо, що деякі дітки шепелявлять, це дуже мило, це дуже гарно. Але, на превеликий жаль, ця дитинка прийде до школи і вона буде так само писати. Як вона скаже, скаже ходил, там, чи там бігали, то вона буде писати бігали, а не бігали. Це зрозуміло.
Це природні.
Це зрозуміло, тому що у неї ще не проходить, відповідно, автоматизація певного звуку, хоча звук вже може бути поставлений логопедом. Знову ж таки, ця патологія мовлення нам буде давати ще одну проблему – техніку читання. У цих дітей переважно є техніка читання невисока. А навчальний матеріал вимагає дуже хорошої підготовки і швид... достатньо високого темпу читання. Допустимо, в перших класах може бути така велика похибка в першому техніка читання від тридцяти семи слів або двадцяти семи до ста п'ятдесяти, до ста, до, я перепрошую, до ста. От. Тобто, знову ж таки, звертаю увагу, що діти приходять е, з різним рівнем підготовленості і генетичним, е, скажімо, генетичною побудовою свого, свого мозку і свого організму. Розумієте? Тобто ми, не, ми беремо увагу, до уваги тих дітей, тих приблизно шістдесят відсотків дітей, які йдуть по середній межі норми. Власне, ті діти, які можуть е, мати якісь певні моменти ускладнення після проблем навчального, з навчальним матеріалом в школі. От. Що я хочу сказати, ну,
Я хочу ще вас поставити питання. Знаєте, я згадав таку річ, я вагався, чи це говорити, знаєте, але з Радянського Союзу ще, згадую знову його, у нас вважалося найсильніша середня освіта — це на теренах колишнього Радянського Союзу. Ну, відповідно, перенесли в Україні. Mm-hmm. На Заході, чи в Європі, чи в Америці, середня освіта не дотягує до нашої середньої освіти. І я вам скажу чесно, що я відповідав завжди. Я таки не розумію, чого ми туди іммігруємо, а не вони сюди, якщо в нас така сильна середня освіта.
так, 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 так,
Бо середня освіта мала би переноситися на якісну вищу освіту, відповідно, вища освіта давати якісніший продукт.
так.
В чому проблема, як на вашу думку? Можливо, це філософське питання, але, можливо, це якась ілюзія того, що ми маємо сильну середню освіту.
Ви знаєте, що я можу вам відповісти цифрами. Зараз в Україні діти першого класу в навчальному матеріалі мають тринадцять предметів. Це є недопустимо. Я, це, на мою думку, тринадцять предметів. Іноземні країни, допустимо, Сінгапур в початковій школі має сім предметів.
Ой, ні, Сінгапур — це щось таке дуже далеко.
Франція.
Я просто не знаю, чи всі глядачі знають, що це найрозвиненіша країна світу.
Так, але у них, але, <laughs> власне, власне, так, найрозвинутіша країна світу.
Просто через, що вона не економічно найрозвиненіша, фінансово.
Що я можу сказати за Францію?
А інші, інші країни, будь ласка, там.
В тому, в тому числі можу сказати за Францію, це питання, яке я піднімала, там є сім предметів. Сім предметів навчання.
Ми говоримо чому про Францію, бо це, напевно, одна по психотипу, одна з найближчих країн до України. Вони і французів ми любимо, французи нас люблять, ми гарно з ними спілкуємося по тери- кількості території, по етно, фактично, також співвідношенню.
Так. Так.
Дуже гарний приклад такий. Тобто сім предметів. Ми маємо тринадцять, вони мають сім.
Вони мають сім.
Ні, Франція не дотягує.
Не дотягує, так?
Ні, не дотягує. Ні.
Ми, ми завжди правильно гордилися тим, що в нас найкраща освіта.
А Франції ставлять смайлики в школі чи ні?
Ставлять, ставлять. В них перший клас теж не оцінюється так само, як і в нас.
Смайлики, так буде.
Але в нас, крім...
Ні, чекайте, в... ні, я не казав, що в них ставлять смайлики чи ні.
Угу.
Бо, знаєте, бо в нас е, смайлики – це як оцінка.
Ставлять. Так, так, і у них теж, у них теж. Вони теж мають свій, свій такий певний розряд.
А чому не так мало предметів?
Я думаю, що вони дають все саме основне. В них в нас є достатньо предметів, які введені от за останній, за оста, за останньої реформи. Гарний предмет я у світі, але він забере час. Гарний предмет природа, але, на превеликий жаль, ми зустріли такий варіант, що те, що подається зараз по останній програмі по, по предмету природа, вчать діти п'ятого класу, які раніше на два роки розпочали навчання.
Я десь би хотів через двадцять п'ять років жити, коли будуть правити генії, так? То всі будуть генії, так?
Так, так. Але я думаю, що ми себе тішимо словом генії, тому що ми ще дійдемо до того, що нам дасть, дає перенавантаження шкільне.
Ось, давайте ми повернемося до вашого дослідження, бо, зрозуміло, ви розповідаєте про перший клас. А що другий, третій каже?
Угу.
А другий, третій клас він вже не каже, він вже починає задумуватись, а чому ж ми в шість років пішли до школи?
Угу. А як це виглядає?
Потім це виглядає так. Прийшовши в другий клас, діти вже однозначно знають, що таке навчання в школі. Починається певний свій процес навчання, починаються там форми надання різноманітного, скажімо, матеріалу, який раніше у нас подавався приблизно на два роки старшим дітям. Допустимо,
Чим це загрожує? Ну, що, що відбувається, зрозуміло.
що загрожує?
Що відбувається, власне, по вашій професії?
Наступає, що, що, що відбувається в нашій професії? Значить, появляються психосоматичні захворювання. Тобто,
Наскільки багато таких випадків?
таких випадків це приблизно сімнадцять відсотків.
Це дуже багато.
сімнадцять відсотків. Тобто появляється, так, це дослідження, це дослідження, це дослідження приблизно
Це по ваших дослідженнях, це дослідження, це, тобто, це то, що ви тільки... Тобто в другому класі вже сімнадцять відсотків дітей мають проблеми з... Як це виглядає практично?
е, психосоматичні розлади можуть виглядати у такій формі. Раптом у дитини починає боліти живіт. Мама не там, звичайно, звертається по лікарях, і результат ніби, ніби болить, ніби не болить, ніби є, ніби нема. Коли закінчується навчання в школі, раптом болі в животі пропадають. Далі е, порушення чисто е, нашого плану, тобто психіатричного, поява тіків, поява заїка, затинання, поява болів, головних болей, е, поява виснаження, надмірної дратівливості, невпевненості, тривожності. Тобто це є такі, такі ознаки, які ми можемо брати до уваги. Батьки скажуть, ну не переживай, по цьому і обніме, піде до школи, завтра воно пройде. Але нема гарантії, дійсно таки, у частини дітей це пройде, а у частини дітей це ляже фундаментом і не зовсім хорошим фундаментом для, для майбутнього життя. Тобто перенавантаження в школі нас призводить до того факту, що діти, приблизно приходячи вже в дорослу школу, в п'яту шко-, в п'ятий, шостий клас, вони не мають бажання вчитися. У них інтерес до навчання пропадає. Тобто, якщо ще першу чверть вони тягнуть ще як свої старі, свою звичку від початкової школи, то починаючи з другої школи, з другого, з другої чверті, діти реально з'їжджають в навчанні. Це є, я вам зараз говорю зі слів психолога однієї зі шкіл, тому що вона робила теж якесь своє певне дослідження і пояснила, навчання настільки є складне для дітей, що вони самовідгороджуються від навчального процесу. Що ж ми маємо вдома? Вдома ми маємо упрьоки, сварки, тобто дорікання, сварки, нерозуміння батьків. Чому ти так прекрасно вчився в перших класах, чому ти зараз не вчишся? А тому, що вже наступив певний поріг перенавантаження, перенасичення. І тому І по цій причині, я мушу сказати, формується певне таке байдуже відношення до навчального процесу. Якщо ми візьмемо по моєму дослідженню, скільки годин проходить навчання вдома, то ми побачимо таку картину. Приблизно сорок відсотків дітей, тридцять п'ять сорок, роблять домашнє завдання в межах півтора-двох годин. Приблизно двадцять відсотків роблять домашні завдання до трьох годин. І сорок п'ять, і приблизно двадцять відсотків роблять домашнє завдання за сорок п'ять хвилин. Маючи свій власний досвід, я мушу сказати, що за сорок п'ять хвилин домашнє завдання зробити в п'ятому класі нереально. Що за цим стоїть? За цим стоїть просто елементарна байдужість, небажання виконувати домашнє завдання і стан такого, як би то сачканути, як би то прилаштуватися до тієї системи, тому що об'єктивно осягнути весь матеріал і е, бути підготовленим на другий день, це є надзвичайно важко для дітей. Так,
І тепер до мене у вас таке запитання. Тепер я вам поставлю так, як журналіст питання, можна? От ви дослідили це все, ви це все побачили, і ви це показали комусь, це дослідження чиновникам від освіти, і що вони на це сказали, напевно, не знаю.
прошу. Значить, в нас провели, в нашому диспансері психоневрологічному була проведена конференція під назвою, під назвою псих, дезадаптаційний синдром, наслідки його і, забула, як називається.
Добре, ви провели конференцію, запросили туди чиновників, ви їм це показали, і що вони на це сказали?
Значить, я вам мушу сказати, що ця конференція була проведена ще так само з Інститутом підвищення кваліфікації педагогів та учителів. Вона пройшла досить успішно, і всі хлопали і погоджувалися. Тут були присутні люди з освітяни, з відділу освіти, і на цьому все закінчилося.
І... Ну, ясно. А чому?
Я приходила у відділ освіти з своїми матеріалами, з результатами обстежень, все, досліджень, все віддала. І мені пообіцяли, що буде якась певна конференція проведена, і все, і на тому закінчилось.
Добре, давайте тако, але ці матеріали, добре, чиновники їх закрили, зрозуміло, їм було невигідно, бо вони не знали, що з тим робити. Бо цей, хтось вас підтримав в ті ваші намагання донести правду?
Тільки мої колеги по роботі.
Ну, я читав, що ще громадські організації.
Звичайно, що ні, на, на першому етапі, коли формувалася ця робота, ця конференція, це підтримували колеги по роботі і, власне, психологи з е, міста. Пізніше ця інформація була передана у Батьківську раду Львівщини, громадську організацію. Дякуючи їй, вона дістала, ця інформація дістала розголосу і була висвітлена в інтернеті. І, відповідно, так, так само результати цього, цих обстежень були вислані у Міністерство освіти.
Звичайно, звідтам прийшла відповідь, гарна, красива відповідь, що це візьмуть до уваги. От, і на тому закінчується.
Я колись працював в міській раді, чесно вам признаюся, і мене навчили там такої гарної, каже, як не знаєш, як відповісти, пусти їм кольоса.
Угу.
Я кажу, а що це таке?
Угу.
А ти таку відповідь, що вони нічого не зрозуміли, і ще раз тобі написали. Ну, тобто вони вам пустили кольоса, я наскільки розумію.
Ні, ну, відповіді завжди дуже гарні, але вони нічого не обіцяють.
Я, я вам кажу, як це називається на їхній мові.
Так, так, вони нічого не обіцяють і е, змін ми не чекаємо.
Пані Зіно, я вам дякую. Я вам дякую.
Дякую.
Я думаю, що ми тільки почали нашу розмову. Я запрошую до продовження усіх наших глядачів нашої дискусії, на нашої теми. Ви можете поставити свої запитання у нашій групі в об'єктиві, яка є у соціальній мережі Facebook. Так що доєднуйтеся до нашої групи в об'єктиві, так називається, у соціальній мережі Facebook. Так само я думаю, що ви маєте шукати усіх причетних до теми освіти, так само і Батьківську раду Львівщини, про яку ви вже згадали, так само є група у Фейсбуці. Ставте свої запитання Соломії Кордобі. Ми будемо запрошувати Соломію Кордобу до нас на програму, і вона спробує відповісти на ваші запитання. А також я обіцяю, що ми обов'язково продовжимо нашу тему і, можливо, частіше будемо робити подібні програми, бо я переконаний, про це треба говорити. Дякую вам.